Я підготував дуже цікаві лайфхаки, як досягти успіху, ну, що треба робити вже сьогодні, щоб не стати планктоном вже завтра, ну і як урівноважити в собі ці американські веселі гірки, які у нас у кожного в голові. Отож, всім привіт, давайте спочатку познайомимося. Мене звати Андрій Куделя, мені дванадцять років, я школяр, непосида та розумаха, та я не хочу стати планктоном. Тож, що я вже зробив для цього? У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, як вже сказали, я потрапив до Національного реєстру рекордів України в номінації «Найбільша кількість дипломів, отриманих за перемоги в онлайн-олімпіадах зі шкільних дисциплін за шістдесят п'ять днів». Ну і взагалі підтверджено тридцять сім призових місць, ну це я з дипломом. Так, і йдемо далі. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року ми разом з мамою видали книгу з моїми власними ілюстраціями. Я їх намалював близько шістдесяти. Вона називається «Незнайомці» або «Як уникнути халепи». Ну і це практичний посібник з поведінки з незнайомцями. Ну і чому ми написали цю книгу разом з мамою? Бо всі мами дуже переймаються безпекою. І ця книга взагалі складається з двох частин. Перша частина навчально-пізнавальна, в ній конкретно наводяться основні правила поведінки з незнайомими людьми, а друга частина – це гостросюжетне пригодницьке оповідання. В ній хлопчик Андрусь Розумаха опинився у небезпеці. Його там переслідував незнайомець. Але завдяки логіці та самоконтролю Андрусь Розумаха знаходить собі порятунок. Ну і що можна ще сказати, що це оповідання емоційно забарвлює отримані читачем з першої частини посібника знання, а отже сприяє їх запам'ятовуванню. Ну, ось така книга. Так, і е, ще, зокрема, завдяки розгорнутій мною рекламній кампанії в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, е, презентаціях та майстер-класах, ну, тощо. На сьогодні ця книга «Незнайомці» або «Як уникнути халепи» в топі продажів. Ну, що я маю на увазі? Ось дивіться скріншот з найпопулярнішого сайту книжок в Україні Якабу. Тут ми бачимо напис «Хіт продажів». Йдемо далі. Також зараз у розробці наша друга книга «Кібернезнайомці» або «Як уникнути халепи». Ця тема навіть більш актуальна, бо зараз, як ми вже сказали, інтернет – важлива частина нашого життя, і нам потрібно знати правила поведінки ще й в інтернеті. Ну і це навчально-пізнавальна книга для дітей про правила поведінки в інтернеті. І з дві тисячі шістнадцятого року я також активно займаюся відеоблогінгом та маю власний канал на Ютубі. На сьогодні мій канал має близько двох тисяч постійних глядачів, сто п'ятнадцять відео загальною тривалістю понад сімсот хвилин, двісті сорок тисяч переглядів і тільки вісімнадцять доларів доходу.
І ось скріншот мого каналу. Тут ми одразу бачимо трейлер книги «Незнайомці» або «Як уникнути халепи». І також я є автором супергеройського проєкту про підлітка з надзвичайними здібностями Паркурмен. Це супергерой, персонаж е- шаржів, коміксів, скетчів, ну і взагалі активний блогер та, та, та дописувач соціальних мереж. Я його блог веду від мого імені. І ми бачимо одразу його постер-візитівку, а також ескіз одного з малюнків коміксу, який я зараз активно пишу, але все одно якихось фінансів не хватає, тому ми зараз активно шукаємо грошей з моїми друзями, а оце якби ескіз постеру до цього комікса. Взагалі, проєкт «Паркурмен» – це масштабний задум, який включає в себе видання коміксу, також виготовлення повнометражного фільму і розповсюдження дитячого мерчу, як кажуть, по мотивам всесвіту Паркурмена. І отут ми одразу бачимо і Паркурмена, і книгу на ось цій фотографії. І станом на сьогодні я також самостійно опанував зо два десятки застосунків для відео та фотомонтажу майже без туторіалів. І навчився малювати у класичному та цифровому форматі. Навчився створювати розважальний, навчальний та рекламний контент на YouTube та інші джерела. І дізнався багато цікавого про авторські права з інтернету та інших джерел. Ну, вибачте, що я вже так хизуюся, але якщо б я вам це б не розповів, ви б мені б не довіряли. Ви б, ви б, напевно, би подумали, ну що це за хлопчик прийшов, навіщо нам ця інформація? Ну, хто він такий, щоб розповідати? Ну, цього взагалі замало. Треба не зупинятися, навчатися, розвиватися, вдосконалюватися та створювати, щоб досягти успіху. І зараз ми з вами поговоримо, що таке успіх. І взагалі, чи успішна я людина? Так, допоки я навчаюсь, розвиваюсь та створюю. І от я хотів би з вами поговорити про те, що люди взагалі називають успіхом і що думаю про успіх саме я. Ну, хтось вважає, що успіх – це професійні досягнення, визнання та достаток. А інші стверджують, що успішним стає лише той, кому поталанило, посміхнулася удача. Ну, але деякі зазначають, що запорукою успіху є вміння спілкуватися. Взагалі, я вважаю, що успіх – це рух, а не точка, якої можна дістатися. Ну, успіх як їзда на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, ти мусиш рухатись. Отож, я не зупиняюся на досягнутому та мрію стати відомим режисером, щоб покорити світ своїми кінострічками, взагалі, як і про Паркурмена, бо е, стрічка про нього та комікс буде якби зачіплювати питання екології і давати гарний посил про збереження нашої планети. Ну і я буду намагатися прагнути зробити життя на цій планеті кращим. Тому мені потрібні деякі лайфхаки, щоб Досягти успіху. Ну і як казав Стен Лі, кожному потрібен власний супергерой. І це теж мій малюнок. Ну, спочатку ми подивимося на дуже гарну картинку, ви, напевно, вже її бачили. Ну, тут ми бачимо айсберг, його верхня частина – це те, що люди бачать, це нагороди, кубки, медалі, перемоги. А нижня частина – це те, чого люди не бачать. І зазвичай е, люди не бачать і не знають, що успіх насправді це важка праця, жертви, відданість, наполегливість, активність, корисні звички, здоров'я, самодисципліна, планування, щоденні цілі, безсоння, сльози, невдачі, розчарування. Ну, але успіх насправді ж це не крапка, нам треба це запам'ятати, бо треба вкладатися кожного дня, щоб не зупинятися та йти далі та вище. Тож, як не стати планктоном та досягти успіху? Сьогодні важливі питання у нас для обговорення – це е, як встигати робити багато, потім як досягати своїх цілей і що треба робити вже сьогодні, щоб не стати планктоном вже завтра. Насправді універсального рецепту не існує. Але сьогодні ми поговоримо про мої особисті лайфхаки, як я вже казав. Ну, перший лайфхак – це мистецтво маленьких кроків, маленькими кроками до великої мети. Що я маю на увазі? Кожен день робіть якийсь маленький крок до своєї мети. Ну, нехай маленький, нехай один, але щодня. І тоді досягнення мети стане реальністю. Також другий лайфхак. Я активно зараз опановую тайм-менеджмент. Що я маю на увазі? Це планування, націлення та розрахунок. І от поговоримо спочатку про планування. Почніть записувати цілі. Заведіть записничок будь-якого формату та записуйте в нього всі цілі, ну, плани, завдання та бажання. Ну, чек-ліст. Зараз ми бачимо тут такий гарний малюнок, ось він. І у своєму записничку те, що прямо горить або скоро буде горіти, виділяйте червоним або в окремий список те, що горить. Так. Це просто. Також навчіться мотивувати себе. Ну, я маю на увазі, що якщо ти сам себе не мотивуєш, ну, ніхто тебе не мотивує. Тобто навчіться обходитися без зовнішніх стимулів і контролю, ну, маминих копняків. Да, такий чек-ліст допоможе не втратити ціль, мрію та покаже, як багато вже зроблено. Так, е, іноді, але іноді треба і відпочити, тому нагороджуйте себе за досягнуті цілі та отримані результати приємними миттями. І після відпочинку продуктивність вища. Та якщо хочеться байдикувати, дозволяйте собі. Ну і, наприклад, відпочивайте, ходіть в парк, в кіно та в різні, ну, громадські місця, щоб відпочити.
Так, і навчіться мотивувати себе. Так, якщо ти сам себе не мотивуєш, ніхто тебе не мотивує. І наступний лайфхак – побачте життя своєї мрії. Тобто, перш ніж взятися за справу, просто запитайте себе, навіщо мені це потрібно. Тобто, обдумайте кожну справу у вашому записнику. Бо неможливо робити щось із задоволенням, якщо ви не знаєте, навіщо ви це робите. Ну, make a wish. Також наступний лайфхак. Треба співпрацювати, активно співпрацювати з батьками, з друзями, з незнайомими та з... Е, ні, зі знайомими та з незнайомими людьми. Так, і наступне. Е, якщо ви не вірите в співпрацю, просто подивіться, що відбувається з візком, який втрачає лише одне колесо. Бо навіщо я вам це кажу? Що співпраця взагалі навчить вас сприймати людей такими, якими вони є. Ви побачите багато нового для себе, і це допоможе вам реалізувати те, що вам не під силу. Ну, ви, наприклад, розказуєте про ваш стартап друзям, знайомим та незнайомим людям, і вони, якщо їх це зацікавило, вони вам обов'язково допоможуть. Тому працюйте в команді, і це збільшить коло ваших можливостей. Так, так. І йдемо далі. Забудьте про перфекціонізм, бо у світі немає нічого настільки досконалого, до чого при бажанні не можна було б причепитися. І е, треба пам'ятати, що не всім людям насправді ви подобаєтесь, завжди є ті люди, яким ви не будете подобатися, тому просто будьте самим собою, про це ми ще активно поговоримо. Також наступний лайфхак – змагайтесь. Змагайтесь з іншими, змагайтесь з самим собою. Також вчіться у свого конкурента і, головне, не бійтеся змагатися з тими, хто сильніше. Бо страх невдачі або успіху часто заважає нам діяти. І через страх ми втрачаємо безліч можливостей. І головне, що треба пам'ятати, що непереможених не існує. Ну і на цьому малюнку, наприклад, паркурмен все-таки свого конкурента нейтралізував. І наступне – навчіться сприймати поразки. Поразка, насправді, це ціла наука, бо ніяка перемога так не вчить, як поразка. Програш навчить цінувати те, що маєш, і не повторювати допущених помилок. Перемога цьому, насправді, так не навчить. Також любіть та поважайте себе. Це наступний дуже важливий лайфхак, насправді. Підтримуйте себе, коли важко. Втішайте себе, коли не вийшло. Також хваліть себе, звісно, за успіх, ходіть в кіно, в парк, ну, ще раз. Так, і нагороджуйте, звісно, себе за досягнення. Наприклад, да, ходіть в кіно. Також наступний лайфхак теж дуже важливий. Ну, будьте еко, відпочивайте, уникайте, насправді, токсичних людей. Ну, ви ще зрозумієте потім з часом. Також змага... займайтесь спортом. Це теж дуже важливо. Робіть ранкову гімнастику одразу після того, як прокинулися, бо потім продуктивність насправді буде вища.
Також споживайте корисну та смачну їжу і будьте здорові. Наступний лайфхак, я вже про нього говорив, будьте собою. Не намагайтеся насправді сподобатися всім, бо я вже казав, що не всім людям ви завжди будете подобатись. Ну і завжди є люди, яких ви дратуєте, це теж треба пам'ятати. І робіть просто те, що важливо для вас. І спілкуйтесь, звісно, спілкуйтесь, якщо ви будете собою, вам легше буде спілкуватися. Бо в бесіді ми ділимося переживаннями і враженнями, обмінюємося досвідом та дізнаємося багато нового для нас самих. Ну, ось, наприклад, на моєму прикладі. Я сходив на конференцію завтра дві тисячі дев'ятнадцятого року і зробив доповідь про успіх. Таким чином я зрозумів, які лайфхаки я виконую, якби я їх підсумував, і е- зробив таку доповідь, і виходить, тепер сам знаю про ці лайфхаки, і ви знаєте, тобто я якби поспілкувався, і е, тепер якби у мене є досвід. Ну, на вашому прикладі теж. Ну, і тепер я знаю, як не стати планктоном теж, як і ви. Ну, і наступний лайфхак, і він вже останній, ну просто будьте корисними. Запалюйте своїм прикладом, бо це стане, звісно, зразком для багатьох. Ну і наостанок. Купуйте незнайомця або як уникнути халепи. Підписуйтесь на Паркурмен Official в різних соціальних мережах. Надсилайте мені в месенджер інвестиційні пропозиції, бо насправді я відкритий для співпраці. Що ж, дякую за увагу.